Є дуже багато людей, які хочуть в стареньких ноутбуках поміняти процесори на більш продуктивні. Мало маючи досвіду в комп'ютерній технології, хочеться зробитися потужними хакерами. І цікавляться цим, а що я не поміняю? Та звичайно, що поміняю. Знайшов в інтернеті, можна старенькому поставити якийсь кращий процесор і він буде працювати. І якщо вони будуть шнирити в інтернеті, вони попадуть в першу чергу на сайт C P U Upgrade. А це сайт, де показує, чи підходить процесор на заміну того. Сайт може показати, що дійсно він підходить. Але коли людина приходить додому, міняє цей процесор, включає комп'ютер, якщо йому ще вдасться його повністю розібрати, і зібрати так, щоб нічого не пошкодити, і він побачить чорну картинку і абсолютно нічого. А процесор не завівся, процесор ні гріється, нічого. От що я хочу якраз сказати, що от таких хакерів дуже є багато, спеціалістів комп'ютерних. Насправді, сайт правильно каже, воно підходить, але є багато факторів, про які мало хто знає. Потрібно завжди, як я казав, вчитися. Перший фактор – це дивитися, який там стоїть сокет, тобто ця розетка, де підходить цей процесор. Якщо він сходиться, добре, дальший, дальший параметр. Це дивитися, який головне чіпсет, який чіпсет стоїть на материнській платі. Якщо, наприклад, от з Intel, якщо там чіпсет стоїть якийсь, я не пам'ятаю, шістдесят чи шістдесят п'ятий H M, то там є таке, що процесор робить, але за півгодини він може виключитися. Просто комп'ютер виключається навіть в біосі. Це просто рівно півгодини працює і зразу виключається. Тому що процесор, сам чіпсет, він не хоче таких процесорів. Про це ніхто нічого не каже, але робить, півгодини робить. Далі. Треба дивитися, яка його потужність або теплопакет T D P. Якщо, наприклад, тут стояв в цьому старенькому ноутбуці тридцять п'ять ватний T D P, то ставити, наприклад, хочу на заміну, хочу більш потужніший, правда? Ставлю, наприклад, сорок п'ять ватний. Тут треба дивитися, чи витягне сама система охолодження цього ноутбука, яка тут, наприклад, стоїть в цьому ж ноутбуці, чи вона витягне і вона встигне його охолонути, чи він встигне вистигнути при такій охолодженні, тому що воно ж розраховано було на тридцять п'ять, можливо, є запас. Це треба знавати. Також треба вча-, вивчати даташит материнської плати. Даташит – це повністю всю схему самої плати. Тому що якщо навіть охолодження витягує, процесор підходить, чіпсет підтягується, все робить, Тут треба знати, чи сама материнська плата і сам, сама та схема живлення, яка йде коло процесора, чи вона витягне сорок п'ять ват, вона ж розрахована на тридцять п'ять. Звичайно, якщо ви поставите на сорок п'ять ват, і він запуститься, і він буде працювати. Так, тільки ось ціво, сама схема живлення, вона буде працювати при перенавантаженню. І воно буде працювати, тільки скільки, це вже тільки Бог знає. Тому багато є нюансів. Тому якщо ви не спеціаліст, або думаєте, що ви тільки спеціаліст, але в тому далекі, ніколи не замінюйте процесори самі. Ніколи. Дуже багато треба пройти інформації. Я, наприклад, вже на багатьох ноутбуках поміняв процесор. Так, людина прийшла, я сказав, який процесор, він купив, замінили, все. Людина думає, ух ти, купив, поставив, все, за годинку ти все зробив, все люкс. Насправді, я майже тиждень вивчав повністю, чи цей процесор точно там ляже, тому що я не хочу, щоб людина до мене за тиждень чи за два прийшла і сказала, що ти мені зробив. Має бути чітко і якісно. Дякую.